У свій загадковий шлях до мрій.
Ліцею. У Бузькій тіні.
О, якби ви бачили.
Підняти прапор України надається кращим випускникам нашого ліцею. Бобузькій Тіні, Гомонай Андріані, Кіраль Владі, Кека Валерії.
Бою Домініку, Фірцак Нелі.
одинадцятий А клас. Класний керівник Лешко Мирослава Сергіївна.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що плине час скоріше від ріки.
Шановна адміністрація школи, директори, заступники, сьогодні ми хочемо висловити щиру подяку від імені всіх випускників. Дякуємо за створення безпечного, підтримуючого середовища, в якому ми мали змогу навчатися та дорослішати. Дякуємо вам за все це.
Ми не забудемо ваші щирі настанови, добрі слова підтримки, усмішки в коридорах. Дякуємо вам за роки, які зробили нас сильнішими, і бажаємо вам натхнення, здоров'я та нових перемог з новими поколіннями учнів.
Дорогі наші перші вчительки Наталія Іванівно, Наталія Василівно, Лесю Іванівно. Сьогодні, коли ми прощаємося зі школою, ми згадуємо наш перший дзвоник, наші перші букви і наші перші кроки у великому світі знань. І згадуємо вас.
Ви були тими людьми, які першими зустріли нас в шкільному житті. Саме з ваших рук ми отримали першу підтримку, першу настанову, першу справжню турботу. Ви навчили нас не лише читати й писати, але й бути добрими, уважними, сміливими. Низький уклін вам, щира вдячність.
Шановні вчителі, від імені всього нашого випускного класу хочемо висловити вам щиру подяку за невтомну працю, терпіння та відданість.
Ви були нашими провідниками у світ знань, підтримували нас у складні моменти, допомагали і надихали повірити у власні сили.
Завдяки вам ми стали тим, ким є сьогодні. Нехай ваша праця завжди буде винагороджена повагою, вдячністю і новими здобутками ваших учнів.
Дорогі наші батьки, сьогодні для нас особливий день. Ми закінчуємо школу і робимо перший крок у доросле життя. Але цей шлях ми пройшли не самі. Весь цей час поруч з нами були ви.
Ви підтримували нас навіть тоді, коли ми самі собі сумнівалися. Ви навчили нас терпінню, щирості, добру. Завдяки вам ми виросли не тільки за роками, а й душею.
Ми вдячні вам за кожну пораду, за розуміння, за любов, яку ви, яку ми відчували щодня. Ваше тепло те, що завжди буде з нами, хоч би куди нас не занесло життя.
Ви наші приклади сили, мудрості й відданості. Дякуємо, що були поруч у найважливіші моменти. Ми щиро вас любимо і сьогодні говоримо головне. Дякуємо вам за все.
Починаємо право.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, у місце, де нема боїв, так багато Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях до мрій збувається. Життя дитина, те завтра твій день. І по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади приколи.
What you know is true. Don't have to tell you. Oh, I love your precious heart. I was standing, you were there. Two worlds collided, and they could never, ever tear us apart. And we could live for a thousand years, but if I hurt you, I'd make wine from your tears. I told you that we could fly, 'cause we all have wings, but some of us don't know why. I was standing, you were there. Two worlds collide, and they could never, ever tear us apart.
Каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому Сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий за.
Продович Владана та її наполегливість у навчанні. Нікіта та його спокійні плани на майбутнє. Ще серед нас Гомонай Андріанка, та, яка розчинилася в своїй улюбленій справі. Ще тут Забаштанський, Забаштанський В'ячеслав та його щира посмішка. Пека Валерія, яка йде впевнено до своєї мети. Кіра Владка, яка зігрівала моє серце посмішкою очей. Костіцин Ігор, сама стриманість та спокій. Куцик Арсеній, як учні кажуть, наш психолог, друг і порадник. Логойда Олечка, яка настрій якої можна прочитати з її посмішки. Мудранець Ярослав, який ніколи не підведе. Пасуханич Назар, чемпіон Європи, наш чемпіон. Телепанинець Ангелінка, голос якої всіх зачарував. Плиска Павло, який і хвилини не всидить на місці, а вранці його не розбудиш. Брачко Крістінка, яка не любить хвалитися своїми талантами. Сегедій Ольга, співоча пташечка нашого ліцею. Ще серед нас Телепанич Мар'янка, творча, цілеспрямована. Чи тут Федоров Андрій, наш логік, математик, який попри все знайде час на спортзал.
Шепак Олександр, який завжди виручить у потрібну хвилину. І Якубич Олександр, який завжди запитає, як у вас справи. Саме готуючись до уроку, я дуже довго думала, які слова підібрати до кожного учня, як він мені запам'ятався. І так надумала, що наше з вами життя, ваш час перебування в школі, ці одинадцять років, це є фільм. Фільм, який вже ніколи не повториться, другого дублю не буде, і створювали його ви. Сценарій, сценаристами були Варга Наталія Іванів, Васильівна, Дрогобецька Наталія Іванівна, а також Лешко Мирослава Сергіївна. Найбільше, прошу вас відкрити вікно на хвилину. Найбільше, звичайно, сценаріїв написала я, але тільки з вами. Звичайно, що серія продовжувалася за серією, були і комедії, були і пригодницькі романи, і мелодрами, так? Були і комедії, і, до речі, їх було немало, і все це завдяки вам. Звичайно, що, як каже Арсеній, це дуже цікавий серіал, адже якщо ви кожен задумаєтеся у те, що відбулося, то, напевно, і дві ночі спати не будете, бо е, не згадаєте все, що було. Звичайно, що актори – це ті люди, яких підготували та що попросили зіграти роль. У них є дуже багато таланту, але завжди за цими е, такими е, успішними людьми стоять ті, хто завжди в них за плечима і хто завжди готує і пише та коригує е, кожну серію.
Я би хотів почати з таких слів. Знаєте, школа насправді досить стресове місце. Ну, типа, давайте, якщо ми будемо абстрагуватися від того всього, що ми чули від вчителів, від директорки, що то прекрасне місце, нам знання вручають, приємні спогади, то все брехня. То теж не, не зовсім. То, що, типа, якраз таке місто, де ми учимося з новими емоціями справлятися, десь із розчаруванням, десь із якимись несподіваними штуками, теж стресом, оцим таким, коротше, подібним негативом. Це нас робить, звісно, сильніше, але я до чого взагалі веду? Я не, я не понити сюди прийшов. Я веду до того, але тим не менш, є такий, є такий все-таки, є такий все-таки, є такий все-таки лучик, який освіщає, так би мовити, от весь цей путь нас одинадцять років. От угадайте, в яку сторону я дивлюся? От Мирославу Сергіївну, само собою.
Ну не на Мирославу Сергіївну, а взагалі взагалі на всіх тут присутніх. Я просто не можу роздвоїтися на всіх батьків одночасно повсирати. Я просто кажу до того, що Мирослава Сергіївна, ну от ви мене ніби іменували психологом класу, да, але я думаю, типу, що я всьому місту спокійно вам поступаюся.
Що ви, колеги?
Да, да, зарплату треба ділити. Коротше, ну коротше, я веду тут просто до того, що, ну чесно, я не знаю, чи у нашій школі можна знайтися, типу, ще настільки чутлива та душевна людина, як ви. Розумієте, ви не просто були наш керівник, ну просто рішались там якісь технічні питання, там всі діла по оцінкам. Ви реально нас усіх підтримували. Ви підтримували. Я впевнений, що у вашій голові от дійсно якийсь психологічний аналіз кожного з присутніх учнів. Як йому можна було допомогти, як можна було вибудувати підтримку навколо нього. І це насправді відчувається. Знаєте, є навіть така теорія, що е, вчитель, ніби вчитель потім, особистість вчителя потім відражається на всьому класу. Якщо учитель якраз такий веселий, добрий, чутливий, то потім все вже якось на дітях відражається. Я надіюся, що це все-таки теж по нам видно хоча б. Да. Ну тільки, воно як не воно як не крути, тільки не від вас залежить, від батьків теж, але тим не менш. Ось якраз ці подворичі, десь там помагали вже сльозами десятий раз розв'язати ту задачу з математики, що по п'ять треба було з'їсти триста грушок. Не знаю, ну коротше, ми вам дуже вдячні. Ми вам дуже вдячні за це, тому що у нас якраз припали такі часи, що, ну, дуже много на нас свалилося, дуже много несподіваних переживань, такі за війни, і за ковіда, та й просто по навчанню. Але тим не менш, ми це все зробили із того, типу, що ви у нас вірили. Тому, знаєте, я би хотів би якраз випити за людяність, так би мовити. Тому що, на щастя, здоров'я ще низьке много. То то, звісно, найважливіше, не то, що много буде. Ну, от просто от з людяністю, то то, що якраз таки і примнож... і примножає, і примножає наші всі досягнення, лише нас підвищує. Ну і, звісно, само собою за здоров'я, так би мовити, і за ваше, і за ваше, і за наше. Тому що, ну, як казали Костеки, кожен фініш — це, по суті, старт. Кіть у нас все кіно все кончилося, значить там іще попереду дофіга буде і комедії, і мелодрам, і бойовиків, та й університети, і університети, і свадьби, і роботи. А там теж нам потрібна ваша підтримка всіх батьків, чи не так? Тому якраз дякуємо вам за це все. Хотіло б, щоб це наше майбутнє було світлим, як сьогоднішній день, бо я так розумію, шариками ніхто не хоче порівняти, бо не кудись у дерево. Ну десь таке в житті буває, ну давайте будемо готові до цього. Тому давайте вип'ємо за нашу...
Мирославу Сергіївну!
Да! І батьків, і батьків! За всіх дорослих, так би мовити.
Сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, ой, пила я у середу, пропила я всю свою череду, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Tot am zis până și-o vară că mă las de băut iară. Nu mai beam, așa să te la casa ta mereu zice tata. În soare, muiere nu.